Я така трошки душна людина, так не можна. Усі кислотні склади в великій кількості для проблемної шкіри – це... Усім привіт! Це знову я, Софія, дерматолог. І сьогодні ми будемо говорити про тему, яка найбільше цікавить вас і яку б найменше хотіла обговорювати я. Поясню чому. Я все ж таки представник класичної дерматології і, звичайно, косметологія і догляд – це дуже також велика частина моєї роботи, мого життя. Але більше я люблю говорити про якісь такі класичні випадки, все ж таки хвороби. Але враховуючи бажання моєї аудиторії, сьогодні я буду потрошку відкривати для вас тему догляду. По-перше, я скажу, що найкраще б, що це робив ваш лікар, все ж таки, якщо є проблеми. В моїх відео ви будете дуже часто стикатися з тим, що чутливість шкіри, схильність до висипів, схильність до жирності шкіри – це все ж таки проблеми, і в першу чергу ми вирішуємо їх дерматологічно, а потім вже додаємо до них догляд. Але сьогодні я хочу розкрити для вас тему очищення. Це така дуже глобальна тема. Конкретно будемо говорити тільки про вмивачки. Ми не будемо, може трошки поговоримо про демакіяж, але от конкретно як підібрати засіб для очищення і яка в них різниця. Отже, враховуючи, що може де, дехто з вас підписаний на мене в інстаграмі або вже стикалися з моїми відео, я така трошки душна людина і я дуже люблю все класифікувати, розкладати по поличках, так простіше і вам, і мені, мені розказувати, вам розуміти. Отже, почнемо з того, які форми взагалі очищення у нас існують. Це пінка для очищення, ну, мило, окей, хай воно буде можливо для тіла. Додамо пінка, мило для очищення, гель, молочко. Це найпопулярніші форми очищення. Ми не обираємо тут більше форма, це залежно від того, що вам подобається. Є люди, які, яким подобається очищувати шкіру милом, є милки з нормальним складом, які можна використовувати в щоденному догляді. Тепер, враховуючи, що ми вже вирішили, які є форми, у нас є склад. Основні речовини, які додають у вмивачки. Перше, найпопулярніше і найпоганіше, на мою думку, це саліцилові кислоти і спирти. За рахунок чого зазвичай це додають засоби для проблемної шкіри. І вони дуже сильно пересушують шкіру, не роблять нічого класного, просто тупо сушать шкіру. Наступне з кислот, що дуже часто додають, це гліколєва і молочна кислота. До речі, молочна кислота – це зазвичай Склад дуже крутих засобів. Я її обожнюю, і мої основні очищуючі засоби, вони на основі молочки, але молочної кислоти, але не можна використовувати дуже часто, бо все ж таки воно може пересушувати шкіру. Тож, молочна кислота і гліколова, в чому різниця? Гліколова більше пересушує і може активувати процес для проблемної шкіри. Взагалі усі кислотні склади в великій кількості для проблемної шкіри – це, це дуже погано. Тому що йде процес, коли всі знають оце покращення через погіршення. От його ніколи не буде, коли це нормальна якась стадія акне сильна, його ніколи не буде, коли ви будете мати в догляді оці кислотні засоби в вмивачки, в спонжах, в тоніку і так далі. І ви будете просто пересушувати, стимулювати свою шкіру, що будуть виходити нові висипи, а от той етап покращення, ну, якщо якась слабенька форма акне, може, може бути, це правда. А якщо якісь нормальні такі запальні елементи, то навряд чи. Тепер далі. Ми вже зрозуміли, що саліцилку і спирти я не люблю. Гліколова непогано, має місце бути, молочна дуже люблю. Е, також може бути у складі бензилпероксид. Е, тут більше, я б сказала, що це лікарська речовина, і такий догляд має підбиратись конкретно в ситуації як доповнення до лікування або як підтримка після лікування. Бензилпероксид може бути у очищуючому складі в різній концентрації. Стосовно саліцилової кислоти, ще для чого вона приміняється? Якщо як вмивачка, то ні. Якщо як компонент, який додають до засобів від псоріазу там, і себорейного дерматиту, непогано. Мають бути ще інші компоненти, але непогано. Тобто ми зараз говоримо тільки про вмивачки, ми не говоримо про інші хвороби. Ще можу додавати азелаїнову кислоту, також непоганий варіант, якщо теж він корелюється з лікуванням, а не просто так. Є ще, коли додають елементи срібла, щось типу такого, теж непогано, гарне очищення, нічого проти не маю. І дивіться, яка ситуація. Ці всі компоненти можуть бути абсолютно в різній формі. Тобто, якщо це буде молочко з молочною кислотою, воно буде гарно очищувати, але м'яко. Може підсушувати. Якщо, наприклад, це саліцилова з гліколькою, такі теж існують, вони, вони можуть існувати не як базовий догляд, а як догляд, наприклад, при піл. Ну, тобто це вже нюанси. Тобто всі ці компоненти треба, треба дуже вдало комбінувати і додавати і в догляд, і в лікування, і взагалі в житті. Тепер, загалом ще існує така ситуація, що, наприклад, вважається, що молочко – це для чутливої шкіри, гель для, там, для проблемної.
Є дуже м'які пінки, є молочко з молочною кислотою, яке підійде навіть і для комбінованої шкіри. Є, наприклад, гелі, які мають геть нейтральний склад, і вони майже не підсушують. Але, дівчата, ви ж хочете іноді, коли є, наприклад, комбінована шкіра, очистити і не намазати ніяким зволожуючим засобом. Так не можна. Буде все пересушувати. Ви навіть якщо просто водою будете очищувати шкіру, все одно буде пересушувати. Тож, до чого я вела? Іноді треба трошки вникнути в склад засобу. Якщо ви маєте якісь проблеми, чутливість, акне, почервоніння, себорейний дерматит, краще звертатися до дерматолога, бо, наприклад, от ще в контексті очищення додам, є такий елемент, як піритіон цинку і піроктоналамін. Їх додають в засоби для очищення, для обличчя, коли схильна до себорейного дерматиту. І дуже важливо підібрати засіб саме з цією речовиною, а не, наприклад, саліциловою кислотою, яка тільки буде тригерити і погіршувати стан шкіри. Тож, будьте уважні до себе, до складів, і найкраще я бажаю знайти вам свого лікаря, довіра до якого буде оптимальною, щоб у вас не було сумнівів щодо вашого догляду.